В цьому відео хотів би з вами поговорити про автомобілі в Америці, про їх покупку, як тут люди купляють автомобілі, як продають, яких помилок не потрібно робити. А також вам розповім про автомобіль, який я от нещодавно купив і зараз в ньому сижу. Це Volvo ес дев'яносто. Пау! Volvo ес дев'яносто вважається самою преміальною версією седанів у компанії Volvo на сьогоднішній день. І ця модель у мене дві тисячі сімнадцятого року випуску з великим пробігом сто тридцять тисяч миль, тобто двісті тисяч кілометрів. І коли я купив цей автомобіль, я пішов свідомо, я пішов на ризик, тому що автомобілі з таким пробігом купувати в Америці – це є ризик. Я свідомо на нього пішов. З чим саме я можу ризикувати? Ну, по-перше, то що з таким пробігом тут щось може дуже легко відвалитися, а запчастини на авто такого класу коштують дуже немало, і ремонт обійдеться мені, ну, коротше, вилетить мені в велику копійку. Звичайно, я оглянув автомобіль на ес те о, був у електрика, піднімали, дивилися ходову, дивилися, обдивлялися фарбу, чи не бита, чи не мальована. Машина не була бита, не була мальована, тобто все як є з заводу, абсолютно все тут так і є. Автомобіль обслуговувався вчасно, це я перевірив по Carfax, тобто кожних по регламенту, як, як треба було, там є всі абсолютно записи про заміну всіх запчастин. Людина кожен раз, коли міняла масло, міняла навіть фільтр салону, кожен раз. Тобто це багато про що говорить. І коли я купляв цей автомобіль, тут було реально дуже чисто, що для Америки так трошки не, нетипово, переважно автомобілі, які продають, їх або відчистили вже від такого сильного бруду. Ні, тут було реально все чисто, і таку чистоту я планую і підтримувати. По ціні за цей автомобіль я заплатив тринадцять тисяч п'ятсот доларів. Там була інша ціна, я, звичайно, що сторгувався, торгувався до самого останнього, як тільки міг. І от вийшла в кінці така ціна тринадцять п'ятсот, плюс заплатив ще сімсот доларів за реєстрацію в штаті Іллінойс. Досить цікавий факт, цей автомобіль був придбаний у дві тисячі сімнадцятому році в автосалоні більше ніж за шістдесят тисяч доларів. Тобто я знайшов цей, на Carfax там є такий window sticker, чи як він там правильно називається, не знаю, і там була ціна п'ятдесят вісім тисяч доларів. Ну, а лише плюс різні там такси, шмакси, як це в Америці зазвичай буває, і він пішов більше ніж шістдесят тисяч.
А зараз поговоримо про те, як е, люди купляють автомобілі в Америці. Зараз я говорю в більшості про українців, які сюди приїжджають і купляють тут автомобілі. Які помилки вони роблять. Друзі, ця інформація, яку я вам зараз скажу, це чисто моя особиста думка, і ви можете з нею не погоджуватись. І навіть якщо ви з нею не погоджуєтесь, у вас є інша думка, будь ласка, висловіть її в коментарях. Мені буде реально дуже цікаво почитати. Значить, моя думка така. Я нікому не рекомендую е, ні, ну, практично ні при яких обставинах купляти автомобіль у дилера в кредит е, по, по наступній причині. По-перше, скільки я тут розмовляв з багатьма українцями, які так робили, купляли автомобілі в кредит, і вони приходять в автосалон, наприклад, автомобіль коштує там беушний, якийсь там не старий, наприклад, двадцять тисяч доларів. Зі всіма додатковими послугами, комісіями і ще різними невідомо звідки берущимся фі, шмі, цей автомобіль вийде там на чотири, на п'ять тисяч доларів дорожче. Ви собі просто уявіть. Ви приходите в автосалон, купляєте авто за двадцять тисяч, а вам кажуть двадцять чотири. І також вам дають великий відсоток по кредиту. Переважно люди, які тільки приїхали в Америку, переважно, не всі, звичайно, отримують відсоток там сімнадцять, двадцять. І я навіть зустрічав людину, яка взяла машину в кредит за, е, з відсотком двадцять дев'ять відсотків річних. Ну, це, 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 це мазохізм, я вам скажу. Що я рекомендую тим, хто тільки приїхав в Америку і тут або збирається їхати в Америку? Якщо ви приїхали, не летіть зразу купляти собі автомобіль. Попробуйте якось пристосуватися до життя тут перший час без автомобіля. Заробіть якісь перші гроші, там, не знаю, три-п'ять тисяч доларів і купіть собі автомобіль за кеш. Чому? По-перше, ви зможете цей автомобіль в будь-який момент продати і забрати ті свої гроші. А може навіть і дорожче зможете продати. Оце от в мене, наприклад, така історія була з моїм попереднім авто. Воно мені вийшло дев'ять з половиною тисяч, я на ньому відкатав, ну реально трошки вбив цю машину по цих ямах, в Чикаго не дуже дорогі. Е, вийшла мені за дев'ять з половиною, я продав за одинадцять тисяч доларів. І ще й накатав там двадцять, е, трошки більше двадцяти тисяч миль. Та, десь двадцять один — двадцять дві тисячі миль я на, на ній накатав. Е, якщо би я взяв автомобіль в кредит, по-перше, якщо ви берете в кредит, то можуть бути умови від дилера. Він скаже вам, що окей, я даю тобі кредит на це авто, але ти купляєш страховку двосторонню, саму дорогу, там, не знаю, за триста баксів в місяць. Просто уявіть собі, у вас кредитний платіж там шістсот доларів в місяць і ще за страховку триста доларів. Майже, ну, окей, дев'ятсот баксів. дев'ятсот баксів в місяць.
Є ще така думка у багатьох українців, що вони приїдуть в Америку і зразу почнуть заробляти великі гроші. Там, не знаю, такі космічні зарплати, там сім тисяч доларів, вісім тисяч доларів. Е, хто так думає, друзі, звідки ви берете такі цифри? Зарплата у Walmart зараз дві тисячі доларів в місяць. Ну, я розумію, що це мало кваліфікована робота і туди беруть всіх підряд. Ну, але от, отакі от є зарплати на construction і. Так само ви, ну, більше, я думаю, чотири-п'ять тисяч. Якщо будете працювати на когось, то більше, більше цієї суми ви не заробите. І якщо ви будете платити за rent, там, тисячу п'ятсот, допустимо, якщо у вас ще є жінка і дитина, а жінка має сидіти з дитиною і не може ходити на роботу. Тобто, я вам рекомендую послухати мене і перший час обійтись без автомобіля. Інша справа, якщо цей автомобіль, конкретно цей автомобіль буде вам приносити гроші. Тобто ви будете на ньому заробляти. Наприклад, це Uber, допустимо, ви підете на Uber. Так, в принципі, можна щось придумати, взяти е, цю машину в кредит, але так само я вам цього робити не рекомендую, бо ви просто... Автомобіль буде втрачати в ціні, поки ви будете на ньому їздити, ви будете накатувати миляж, він буде втрачати в ціні, а ваші payment и зменшуватися не будуть. І, тобто, наприклад, за рік часу автомобіль втратить, наприклад, там п'ятдесят відсотків в ціні, а ви, ну, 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 я не знаю, що тут ще, ще можна сказати. Автомобіль втратить, от це все, крапка. Автомобіль втратить п'ятдесят відсотків в ціні, просто собі уявіть. Давайте ще разом з вами проїдемося на цій чудовій машині. Покажу вам, як вона їде. Тут, до речі, є система тримання в полосі, адаптивний круїз-контроль, і я його кожен день, кожен раз, як їду, я реально використовую. Це не то, що якась там функція, яка відкладена в далекий ящик. Ні, я її кожен день юзаю. Так. Заводимо отут. Чик. Пристібаємо ремінь. Розхід, от є, є мінус в цій машині, це то, що вона п'є тільки преміальний бензин. А він коштує на один, ну, коротше, він дорогий, реально. Зараз, якщо брати е, звичайний бензин, дешевий, то він коштує, здається, орієнтовно чотири долара, а цей преміальний п'ять доларів двадцять центів, що трошки б'є по кишені. Е, бак тут я заправляю завжди від нуля до повного десь тринадцять-чотирнадцять галонів, і розхід зараз показує двадцять шість і одна миля на галон. Ну, дійсно, да, розхід десь приблизно такий і є. Я підраховував, я, я рахував.
По, по накатаному миляжу. Так от працює тут зараз адаптивний круїз-контроль, воно тримає полосу. Pilot Assist називається. Ну, тут не тримає, бо тут стерта лінія, але так, то коли хороша розмітка, то вона нормально тримає полосу і тримає дистанцію з автомобілем, який їде спереду. Тобто по хайвею це взагалі дуже прикольна штука. Якщо ви підписані на мій канал, ви напевно знаєте, що я працюю на Uber. Це не самий основний вид моєї діяльності, але я зараз багато на нього витрачаю часу, бо непогано приносить гроші. І чи купив, ну, я, я, якщо ви думаєте, чи купити собі, наприклад, такий автомобіль конкретно для Uber, я би вам не рекомендував це робити, тому що е, ну, це низька машина, кліренс дуже низький, і через, і, і оце от головна причина, чому не можна брати на Uber, це друга причина, ну, бо це реально дорога машина за малі гроші. Дорога машина за малі гроші, як правило, тягне за собою, як я вже казав раніше в цьому відео, тягне за собою великі витрати. От. І я планую цю машину тримати недовго, я думаю, покататися може десь півроку. Але навіть зараз, от я чекаю title, коли мені прийде з ді ем ві. Як тільки я отримую title, я її зразу викладу на продаж набагато дорожче, ніж я її купив, на всякий випадок. А вдруг хтось попадеться, хто, ну, <laughs> попадеться, так ніби хочу когось цей надурити. Ні, просто, ну, раптом трапиться якась людина, яка захоче купити за ті великі гроші, і я буду радий, якщо я просто зароблю на перепродажі цієї машини. От. А поки що буду кататися, поки вона ще не продає, не продається. Також це авто можна використовувати в категорії Uber Black. Хто не знає, Uber Black – це е, преміальна категорія на Uber, де замовлення коштують значно дорожче, ніж звичайні замовлення, ніж Uber X і Uber Comfort. Тобто є ще Uber Black і Uber Black ес ю ві. Так от, ця машина підпадає під Uber Black, але є один нюанс, вона не чорного кольору. Салон чорного кольору, і що також важливо для того, щоб вас взяли на Uber Black, але саме авто сірого. І я думав над тим, щоб переклеїти її плівкою, такою глянцевою плівкою. Я вже навіть взнавав, ціна три з половиною тисячі доларів. Не знаю, чи воно того варте, чи воно того не варте. Я думаю, що скоріш за все, що не варте. І я, напевно, краще цей автомобіль просто продам. І, може, наступний куплю якийсь там, який підходить під Uber Black, якусь Теслу чи що, щось типу того. Зараз я деколи виїжджаю на Uber на цій машині, і люди просто в шоці. Люди сідають, і через одного пасажира всі мені кажуть, кожен другий пасажир мені каже, що вау, типу, яка класна тачка, вообще, ну, люди дуже задоволені, клієнти лишають чайові, були навіть два таких цікавих персонажа.
Які сіли в машину і почали там просити мене, можна включити музику, там познімали якісь відео, відео мені скинули. І, ну, це кумедно виглядало. Показали, що давай ми тебе наймемо як е, приватних водіїв, але я думаю, що це все замануха, просто щоб, ну, це були люди з таких районів, де, де можуть прострелити вам легені. <laughs> Я думаю, це якраз замануха, щоб мене викликати десь там вночі, прострелити мені легені і забрати машину. Тому я відмовився від такої пропозиції, від цих людей. І також хвилинка корисної інформації. Якщо ви тільки приїхали в Америку, хочете працювати на Uber, але ви не можете цього зробити через те, що вам треба рік чекати, то можете до мене звертатися. Я знаю, як є один лайфхак, як це обійти. Пишіть мені в Telegram, у мене під, о, в описі цього відео є всі посилання, як зі мною зв'язатися. Тому пишіть. Я це роблю безкоштовно, але за реєстрацію по моєму посиланню. Тобто ви нічого не можете нічого не платити, але треба зареєструватися в Uber там чи в Ліфті під моїм е, реферальним посиланням. От. От таке от відео сьогодні вийшло. Сподіваюся, що воно було для вас корисним, інформативним. Підпишіться на канал, поставте лайки і напишіть коментар, що ви про це все думаєте. Всім дякую і всім па-па.